Шановні наші захисники, шановні наші захисниці, шановні рідні наших воїнів, наших героїв, шановні присутні, наші іноземні гості, панове генерали, друзі України. Вже традиція, традиція, мені здається, дуже важлива, що напередодні нашого свята, свята Незалежності України, ми вшановуємо наших ветеранів, наших воїнів, українців, українок, які зробили і роблять все, щоб зберегти нашу українську незалежність. І так само, як фактом нашої історії став героїчний український захист, фактом історії має стати і обов'язково стане українська перемога. І це має бути збереження нашої повноцінної державної незалежності, всієї нашої держави і справжньої нашої єдності, досягнутої у цей час, в час єдності українського народу, збереження усього цього для всіх наших наступних поколінь українців. І в цьому у нас є велика надія саме на ветеранську спільноту України, на всіх тих людей, які у війську та у цивільному житті довели, що їм точно не байдуже, чи бути Україні, які точно знають ціну незалежності нашої держави. Будь-яка нація, яка пройшла шлях трансформації та здобула своє місце серед справжніх лідерів світу, спиралась на цьому шляху на ті чи інші ключові спільноти в суспільстві, спільноти змін. І у нас зараз в нашій державі такою спільнотою можуть стати саме ветерани. Кожен і кожна, хто бажає після захисту України стати провідником змін для України. І, зокрема, на суспільному рівні, в громадському житті, в кожній нашій українській громаді, щоб активність ветеранських бізнесів, ветеранських просторів, ветеранських хабів, де можна буде отримати всю потрібну підтримку, а також громадська активність ветеранів, щоб все це означало не лише гарантовану присутність в кожній нашій громаді справжнього, незалежного, патріотичного духу, але й загалом український розвиток та впевнене наше зростання. Економічне, це і соціальне зростання, і культурне, якого ми як нація дуже потребуємо. Так має бути, бо це правильно і це потрібно для держави, для усіх наших людей, для нашого розвитку, щоб ветеранська спільнота України була цілкові-, цілковито інтегрована в суспільне життя. І щоб ветерани, які бачать себе провідниками цих змін, дійсно могли стати одним із найнадійніших джерел сили для України після цієї війни. Саме з цією метою має бути організована державна політика, українська ветеранська політика. Ключовий сенс такої політики героїв – це шана до захисників, до захисниць України, їх захист, реальна підтримка, реальна, дієва, без бюрократії та в рівній мірі із шаною, справжні можливості і надалі реалізувати себе заради України і українців, заради свого власного розвитку, заради своєї сім'ї, своєї громади, всієї нашої держави. Я дуже розраховую, що саме так розумітимуть свої завдання у справах ветеранів всі структури нашої влади і міністерства та уряд загалом, і місцева влада в регіонах, містах і громадах. Сьогодні для забезпечення цього своїм указом я доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Це документи, що відображають всі сфери взаємодії держави і ветерана. Від початкових кроків у поверненні воїна до цивільного життя, до можливості ветерана зміцнювати життя громади, регіону, держави. Урядовці сьогодні тут, пане прем'єр-міністре і пане голова Верховної Ради, всі наші міністри присутні, всі тут, всі на форумі мають представити деталі нашої національної стратегії. Я прошу вас, наших захисників, наших захисниць, бути дійсно активними, енергійними, щоб українська ветеранська спільнота зміцнювала подальший розвиток України. І ще одне. Зараз я повернувся тільки що з нашої Сумщини, з прикордоння і з тих районів у прикордонні, що межують з ворогом і звідки наші підрозділи надзвичайно ефективно відповідають Росії.
Саме на її вторгнення. І відправляючи війну туди, звідки Росія цю війну і принесла на нашу землю. Ми відправляємо їм додому. І це абсолютно справедливо. Але окрім справедливості, це також дуже ефективно. Ми всі маємо розуміти, щоб вигнати окупанта з нашої землі, ми повинні створювати російській державі якнайбільше проблем на її території. І це героїчна робота наших воїнів. І ця героїчна робота все більш влучна, все більш далекобійна, все більш результативна. Наші оборонні операції на Донеччині, Харківщині, на півдні України, наше звільнення від російського флоту Чорного моря, наша операція в Курській області та майже вже щоденні удари по російським військовим об'єктам – все це наш системний шлях захисту України, шлях завершення цієї війни на умовах незалежної України. Я впевнений, що ми здолаємо цей шлях, яким би складним він не був. Я дякую кожному і кожній, хто своєю силою, хто своєю стійкістю, своєю сміливістю забезпечує рух нашої держави до її справедливих цілей. І я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто віддав своє життя заради всіх нас, заради майбутнього України. Прошу. Дякуємо, дякуємо їм за незалежність України. Дякую вам, всім нашим воїнам, всім нашим ветеранам, всьому українському народові. Слава Україні!